Партія «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка веде до парламенту команду лідерів і громадських активістів. Це єдина партія серед прохідних, в якої немає реклами на загальнонаціональних телеканалах. Політична сила не підконтрольна жодному з олігархів.
У нас в країні має здійснюватися дві-три реформи щомісяця. Тобто, ну, звідси зрозуміло, яких зусиль ми повинні докласти для того, щоб ці зміни відбувалися.
Віталій Шабунін, номер п'ять у списку громадянської позиції. Він викрив десятки схем незаконного збагачення. У першому читанні вже прийнятий законопроект про відкритість майнових реєстрів. Шабунін хоче вбити й такий ключовий інструмент корупції, як анонімність офшорних компаній. Також каже про необхідність змін до Кримінально-процесуального кодексу.
Ми дожали Верховну Раду, і чотирнадцятого жовтня був прийнятий пакет з чотирьох доприйнятих антикорупційних законів. А до змін дуже важливі, я про них говорив раніше, я коротко повторюсь, це антикорупційне бюро, це незаконне збагачення в Кримінальному кодексі, можливість саджати чиновників, рівень життя яких не відповідає їх офіційним доходам. Це створення превентивного органу, який буде слідкувати за конфліктом інтересів і за деклараціями.
Журналістка Наталя Соколенко, номер тринадцять. Вона засновниця незалежного громадського радіо, що мовить на пожертви громадян. У команді громадської позиції представляє Демальянс. Зробить так, щоб публічні кошти врешті стали прозорими для простих українців.
Європейські стандарти життя – це коли громадяни мають вільний доступ до бюджетів усіх рівнів. От скрізь, де є наша гривня, як платника податків, так само, як десь у німця є його євро сплачене, так, як, як податок, він має доступ і має контроль. Так само має бути і у нас. Закон про прозорість публічних коштів ми в реанімаційному пакеті реформ продавлювали, продавили перше читання.
Громадянська позиція сподівається на створення в новому парламенті проукраїнської більшості, щоб якнайшвидше реанімувати країну.